Вітання усім на моєму YouTube каналі Просто смачно. Сьогодні я готувала мариновані огірки по-фінськи, без стерилізації. Помиті огірки замочила на дві години в холодній воді. Потім воду злила, огірки порізала ось на такі частинки. На вогонь поставила каструлю, влила в неї літру води, кинула лавровий листок, китиці кропу, хрону і додала дві повних столових ложки кам'яної солі, нейодованої. І всипала сто тридцять грамів цукру. Додала одну чайну ложку сухої в зернах гірчиці. Коли вода закипіла, влила сто двадцять мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. І коли вже стала вода кипіти, кинула в неї легенько, обережно, тому що це кипяток, наші огірки. Вони мають бути у воді, кипнути трошки, значить, до тої пори, поки не змінять колір. Ось так, вони вже змінили колір, знімаємо їх з вогню і накладаємо у простерилізовані банки. У мене літрові банки, дві літрових банки вийшли. Тоді заливаємо цим кипятком. Заливаємо по самі вінця і накриваємо простерилізованими кришками і закатуємо. Тоді перевертаємо банки і укутуємо до повного остивання. Отже, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!